Власник будинку шукав інноваційне, економічне та зручне рішення для цілорічного комфорту, прохолоду влітку та тепло взимку, щоб без газу, без дров і без щоденного клопоту. Наше рішення – інверторна мультиспліт-система Cooper Hunter. Система складається з одного потужного інверторного зовнішнього блоку та п'яти консольних внутрішніх, по одному на кожну кімнату. Площа будинку понад шістдесят п'ять квадратів. За планом будинку визначили п'ять ключових зон – дві спальні, вітальня, кабінет та санвузол, і виконали зональне опалення. Кожен блок працює окремо, дозволяючи налаштовувати індивідуальну температуру. Чому саме консольні блоки? Монтаж та робота нагадують радіатори. Працює за принципом теплої підлоги, тобто блоки забирають холодне повітря біля підлоги і швидко прогрівають найхолоднішу зону, а це ефективніше, ніж настіння. Два напрямки подачі повітря – уздовж підлоги та вгору, без протягів і дискомфорту. Переваги для замовника. Стабільний обігрів до мінус двадцяти двох градусів, потужність до чотирнадцяти кіловат, екологічний фреон ер тридцять два, тихий режим, дистанційне керування та захист від зледеніння. Який результат отримав замовник? Швидкий і чистий монтаж, без газу та земляних робіт. Лише один зовнішній блок, фасад не зіпсовано. Економне опалення і комфортне охолодження цілий рік, зональне регулювання температури та керування зі смартфона, тиха робота та рівномірний розподіл тепла. Тепловий насос Cooper Hunter – це сучасна, економічна та технологічна альтернатива традиційному опаленню. Untek допоможе впровадити таке рішення і у вашому домі.